Про стрії, розтяжки під час вагітності та після пологів, якщо є зайва вага більше двадцяти кілограм, так як на моєму досвіді, на моєму власному, коли під час першої вагітності я набрала плюс тридцять кілограм, під час другої плюс двадцять два кілограми, і під час схуднення дуже важливо підтримувати якість шкіри, щоб вона не була дряпкою та не отримати розтяжок. В першу чергу хочу звернутися до вас, щоб ви порадили, чим користувалися ви, як ви профілактували цей стан, щоб отримати після пологів гарну шкіру. Протягом двох останніх років я проводила дослідження, спілкувалася з різними жінками, які приходили до мене, яких я зустрічала в пологових будинках, на майданчиках. І моєю ціллю було запитати, чим вони користувалися, що вони робили, чи є в них розтяжки. Та я не фіксувала це на відео або фото, просто для дослідження проводила такий аналіз, що ж роблять в більшості жінки. Зазвичай жінки в більшості просто приймають душ, п'ятдесят процентів зволожують шкіру після душа і користуються спеціальними засобами, які їм радять лікар або косметолог, а інші п'ятдесят процентів нічого не роблять. Під час вагітності, особливо на третьому триместрі, зіштовхуються з тим, що оп, іначе за один день, за одну ніч прокидаються і вже мають величезні розтяжки, які темного кольору, вони і на животику, і на стегнах, і на сідницях. Чому ж так трапляється? Звичайно, плід зростає, і шкіра може не встигати. В другому і в третьому триместрі обов'язково потрібно звернути увагу на догляд. Це вода, це харчування, це фізичне навантаження, тому що саме під час фізичних навантажень ми розтягуємо шкіру, так? Вона починає рухатися. А коли в нас малорухливий спосіб життя, і плід починає зростати активно, мама може набирати потроху ваги, і шкіра дійсно може не справлятися. Одним із факторів є це фізіологія, це, можливо, по лінії там мами, бабусі, у всіх були розтяжки, але це не гарантує сто процентів, що вони будуть у вас. Чому б не профілактувати, чому б не зайнятися цим для того, щоб потім не мати таких проблем і більше собі подобатись, і не акцентувати постійну увагу: от, подивись, в мене ось стрій, в мене розтяжки, подивись, що зі мною відбулось, як мені їх позбутися, коли вже воно є. В ноль вийти дуже важко, навіть за допомогою лазеру, інших процедур. Зазвичай вони залишаються, вони можуть стати світлішими, але вони є.
По своєму досвіду хочу порекомендувати вам постійно зволоження шкіри ззовні, зсередини це вода, якісна, гарна водичка, гарне харчування. Якщо ви здали перелік аналізів і у вас все є в нормі, окей. Якщо є десь дисбаланс, варто звернути увагу та додати якісь допоміжні у вигляді вітамінів, спеціалізованих для вагітних, які будуть насичувати вашу шкіру, і вам буде краще. Ну і, звичайно, це масажі. Самомасажі. Я пропагандист. Я пропагандист самомасажів. Це ручні техніки. Це ви можете просити когось із рідних або чоловіка. Це сухий масаж, це масаж гуаша і фізична активність, яка є одним із головніших елементів профілактики у цьому. Тоді ви не зможете сказати, що це фізіологія, я зробила все можливе, а все одно вони з'явились. Так, вони можуть з'явитися все одно, але ми можемо зменшити ризики на дев'яносто процентів, на дев'яносто процентів, розумієте, якщо на регулярній основі цим користуватися. Якщо у вас є стрії, проаналізуйте, чи точно сто процентів ви притримувалися цих порад. Якщо ви зробили курс із десяти процедур і потім залишили, забули, вирішили зробити потім, а потім не настало, то, звичайно, вони можуть з'явитися. Тому, дівчата, я вас дуже прошу займатися своїм тілом, щоб потім після пологів було менше роботи в мене і в вас, і ви швидше змогли відновитися. Якщо вам було корисно, ставте вподобання, діліться відео, мені буде дуже приємно.